У дворі по вулиці Дніпровській, 35, що на Подусівці, виник конфлікт поколінь. Люди похилого віку хочуть відпочити, посидіти на лавочках, попрацювати на висаджених під вікнами квітучих клумбах. У той же час невгамовна молодь, діти від 10 до 15 років, мають власну думку про організацію свого вільного часу.
Можно сказать, мы гуляем, ну, на площадках, но нам мало места.
Нас прогоняют.
А чому?
Там то мы бегаем, то мы играемся с мячом, так нас
На нас постоянно кричат взрослые.
Да, что мы с котятами там гуляем, с собачками, с маленькими.
Да, футбол нам не разрешают играть.
Здесь у нас очень много пенсионеров. Пусть бы сидели, мы вот здесь цветы садим, деревья садим. И, конечно, мы не хотим, чтобы нам ломали это все. Хочется, чтобы было красиво.
Один майданчик на увесь двір використовують і як дитячий для малюків, і як спортивний для підлітків. Жителі району переконані, для організації відпочинку підлітків треба облаштувати окреме місце. Написали відповідне звернення, яке вручили Владиславу Атрошенку. Адже саме на таких особистих зустрічах кандидат завжди намагається вислухати думку кожного чернігівця. Одним з таких наболілих питань є організація дозвілля молоді.
Переживают мамы, они их отправляют в лес. У нас тут недалеко, конечно, но все равно в лесу. Мы их не видим.
Владислав Атрошенко поспілкувався з ініціативною молоддю району, відвідав позашкільний навчальний заклад «Ровесник». Діти та педагоги розповідали про життя і досягнення закладу. До речі, сьогодні його вихованцями є молодь віком від 6 до 21 року. Успішно працюють 6 гуртків і спортивна група. Звичайно, існують і проблеми.
Много детей сюда ходит, и дверью там хлопает, кто-то недоволен, хоть где подъезды, а где вход в клуб. Но детей здесь всегда очень много, детям нравится, и то, что на улице они могут заниматься, замечательно. Ну да, футбол, конечно, сложно там совместить, и детская площадка.
Можливість створення окремого спортивного майданчику знайти можна, переконаний Владислав Атрошенко. Але обговоренням тільки цього питання зустріч з жителями району Подусівка не обмежилася. Емоційно і щиро розповідали чернігівці кандидату про наболіле роками невирішені комунальні проблеми.
Мне и нарастили, но только что, я уже, знаете, сколько добивалась, но все равно вытяжки нету.
Непрацюючі витяжки, зламані ліфти у багатоповерхівках, відсутність якісного асфальтного покриття. На думку Владислава Атрошенка, все це наслідки недопрацювання жредів.
Декілька десятиліть не робилися ремонти в під'їздах. В деякі мешканці зібралися самі, організувалися і самі своїми силами поробили ці ремонти. Але це проблема ЖЕКа, і нічого не робиться.
Схожі проблеми і у жителів сусідніх дворів – облаштування дитячих майданчиків, ремонти доріг та будинків. Розповідали чернігівці і про бюрократичні труднощі у вирішенні важливих життєвих питань.
Там находятся две школы, 18-21. Наши дети не могут спокойно перейти через дорогу.
В цілому, дійсно, питань безліч і на сьогоднішній день дійсно не допрацьовує і Місцева влада.
Вирішення проблем громади – це один з головних обов'язків депутата, переконаний Владислав Атрошенко. І робити це треба швидше, адже в повсякденних труднощах простих людей згасає їх віра у спроможність влади справедливо діяти і допомагати.